Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні відео такого, я б сказав, дивного, дивного для мене незвичного формату. Я сьогодні буду порівнювати отакі дві книги. І якщо ви не можете обрати між цими двома книгами, то я вам розповім, яку вам все-таки обрати. Отже, у нас є два кандидати. Це Гарлін від видавництва ер ем, отака, і історія Диво жінка, історія Амазонки. Теж видавництво ер ем. Це отакі великі комікси, подарункові видання. І вони обидва такі доволі величенькі. І хоч здається, що Диво жінка більша, але вони читаються приблизно по часу однаково. Отже, якщо у вас є кошти тільки на одну з них, або ви хочете придбати тільки одну з них, але у вас ви не знаєте, про що вони, яку вам брати, якщо ви хочете саме ці, то я вам сьогодні про них розповім і в чому їхня різниця. Отже, перший, е, перше, про що вам треба подумати, коли ви, ви між ними обираєте, про що ви хочете більше? Про а, Гарлін, про Гарлі Квін, як вона а, була звичайною жінкою, психіатром, як вона намагалася вилікувати різних злодіїв, і найбільше вона намагалася вилікувати Джокера. І, і потім ще сталася доволі цікава а, ситуація, і відтоді вона стала лиходійкою, вбивцею Гарлі Квін. Також тут з'являється Бетмен і різні такі учасники. Чи ви хочете про історію Амазонок, саме тут про диво жінку, вона з'являється тільки в самому, самому кінці, і про неї, можна сказати, нічого немає. Тут більше про а, самих Амазонок. Тобто тут розповідається про те, як спочатку а, в історії, взагалі в цій історії, що раніше над жінками знущалися чоловіки, що жінки страждали і так далі. І жінки-богині різні хотіли піти, вони пішли до Зевса і хотіли з ним якось вирішити, вони хотіли, щоб чоловіки зникли, чи щось типу тому, в цьому плані. Тому що чоловіки знущаються над жінками і що це не норм. Зевс сказав, що ні, так не можна, і взагалі всі страждають, і що ні, так справедливо, і так далі. Ну і тоді вони, шість богинь, створили по п'ять різних амазонок, і ці амазонки вночі вбивали різних поганих чоловіків, які знущалися над жінками, і які, наприклад, їх там перевозили, в, щоб продати і так далі, і звільняли жінок. І як взагалі з'явилися амазонки, як вони билися і так далі. Отже, Бо сюжет і сама суть цих книг дуже різна. Тут розповідається про різні психічні е, хвороби, проблеми, як зі звичайної людини е, люди стають якимись психічно хворими, чи ще щось, тобто взагалі про Гарлі, про Джокера і так далі. Тут розповідається ж про, а, так, про жінок, як жінки борються проти чоловіків, як жінки там, а, про взагалі про боротьбу, як про те, як вони намагаються змінити світ і так далі. Отже, ці книги кардинально відрізняються. Ілюстрації, я б не сказав, що десь кращі, десь гірші, вони просто різні. Ось для порівняння. Скільки тут тексту, які тут ілюстрації. Це у нас Гарлін. Ну і історія диво жінки, Амазонки. От які тут ілюстрації і скільки тут тексту. Ну, все-таки в диво жінці вони більш пропрацьовані, я б сказав, ці ілюстрації. І вона трохи більша. Але це все залежить від вашого смаку. Отже, я вам показав ці дві книги, а обирати вам самим. Історія про те, як зі звичайної жінки Гарлі стала вбивця, а, вбивця лиходійка Гарлі Квін, і про те, як жінки, амазонки і також звичайні жінки борються за свободу, борються проти чоловіків. Отже, обидві книги дуже круті, в них дуже круті ілюстрації, їх цікаво, цікаво читати, я їх читав з задоволенням. Це просто дві крутезні книги, подарункові видання. Отже, обов'язково вам їх раджу, обирати вам вже самим. Також вам раджу читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але, звичайно, не російською, тому що на що вам це треба. А всім па-па-па-па!